Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Поговоримо про онлайн на євросервері, від якого я вже два дні поспіль відчуваю надзвичайні лаги з відкатами танків то взад, то вперед. Я якраз зараз прокачую гілку Беджера, і мій А Т вісім освоїв новий скіл телепорту, що допомагає проривати лінію оборони і після цього крутитися на місці, щоб знайти камінь, коли на мене біжить зерг супротивників. Онлайн на нашому сервері Євро три стабільно пробиває планку в шістдесят тисяч в ці новорічні дні, як ніби в людей є світло. Ой, а що ж буде, коли нарешті всі бажаючі зможуть і приєднатися до нашого стрімко ростучого ком'юніті? Наша чисельність росте, для нас відкривають двері на Європі, створюючи україномовні канали у всіх своїх соцмережах. Але не забуваємо, що з нами перейшло багато росіян, яким потрібно словесно вказувати правильний шлях кожного бою назад на болота. Наступна новина стосується розвитку контенту на моєму каналі. Я планую запускати одну з нових рубрик, в якій буду описувати свої власні думки після прокачаної гілки танків. По кожному рівню, починаючи від шостого. Перше відео, маю надію, що вийде вже на цьому тижні. І тому, виходячи з переглядів та вподобайок, я зрозумію, чи продовжувати їх робити. Перше відео буде про гілку американця Паттона, якого я тільки от отримав два тижні тому. І поговорити є про що. Тому що деякі танки з гілки дратують досі, а інших я б назвав найкомфортнішими для себе на рівні. Тому очікуйте, сподіваюсь, буде цікаво. Поговоримо про оновлений магазин Twitch Дропсів. Якщо хтось не знає, що це таке і як їх отримувати, на каналі є відео, що має назву «Все про Twitch Drops». І я нагадую, що зайти в крамницю дропсів в грі можна тільки тоді, коли в тебе є хоча б один жетон на аккаунті. І коли у вас закінчаться жетони, крамниця також зникне. По інформації Wargaming, оновлення магазину відбудеться дев'ятого січня. Але я вже сьогодні маю в себе на складі список і зароблені жетони. Друзі, якщо ви не знаєте, кого дивитися на Твічу, то особисто моя порада – дивіться україномовних стрімерів. Я дивлюсь україномовного стрімера-розробника, в якого чітка позиція стосовно війни в Україні. Шукайте на Твічу Еландер Вот і отримуйте за це дропси. А якщо дивитися не цікаво, то можна просто вмикати трансляцію будь-кого з включеними дропсами та тільки інколи слідкувати за вікном прогресії. Новий магазин буде присвячений Різдву та Новому року. Тут за жетони можна буде придбати два члени екіпажу з родини Клаусів, дні преміуму, стилі на техніку як три D, так і два D. Я вже особисто для себе підмітив стиль на одного з моїх улюблених середніх танків УДЕС п'ятнадцять шістнадцять. Друзі, дропси за Заробляти просто, а отримувати безкоштовні нагороди — це просто приємно. А так як зараз проходить чудова акція в бій на два танки, Беджера та Type п'ять Heavy, то я впевнений, що вам не завадять зайвих п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду, які теж можна отримати в магазині всього за сім жетонів. До речі, хто не знав, разом з акцією в бій в продаж за золото додали два пакети пришвидшеної прокачки цих танків, що як мінімум дають два додаткових завдання на ікс п'ять кожного дня до досвіду на будь-яку техніку з гілки. Коштує це добро в районі дві тисячі триста золота. І якщо так співпало, що тобі нападало з коробок, і в тебе немає цієї техніки, це повинно пришвидшити прокачку. Ну і ще трошки коротко про акцію в бій. ікс п'ять досвіду ви будете отримувати кожного дня на один бій для будь-якого танку з гілки. Для цього лише потрібно потрапити в топ десять команди за чистим досвідом та перемогти в бою. Ну і звичайно, збити перед цим стандартний ікс два до досвіду. Також в кожному бою, в якому ти будеш потрапляти до топ сім по досвіду, ти будеш отримувати ікс два до досвіду екіпажу. Тобто, поки дійдеш до десятого рівня, два-три перки на кожному буде прокачано. Ну звичайно, якщо виконувати умову. Також десять разів на аккаунт можна додатково отримати шість тисяч п'ятсот одиниць досвіду, якщо загалом настріляти двадцять тисяч одиниць шкоди. А це ще як мінімум бонус шістдесят п'ять тисяч досвіду. Ну і одноразово можна отримати двадцять тисяч досвіду, якщо настріляти за всі ці бої в гілці двісті тисяч одиниць хітпойнтів. Тому удачі в фармі срібла, а якщо маєш час на прокачку техніки, то роби це максимально ефективно. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Всім, хто хоче підтримати фінансовий розвиток контенту, ку ар-код та посилання на монобанку знизу. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!